Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока трьох тисяч двохсот особин за добу двісті і поранено сто двадцять дев'ять тисяч шістсот песиголовців за добу шістсот, танків одна тисяча вісімсот сорок дев'ять одиниць за добу три, бойових броньованих машин чотири тисячі сто вісім одиниць за добу вісім, артилерійських систем дев'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу одна, реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони сто тридцять шість одиниць за добу два, літаків двісті тридцять три одиниці за добу один, гелікоптерів сто дев'яносто три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот сімдесят вісім одиниць за добу шість, крилатих ракет сто вісімдесят п'ять одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі двадцять одна одиниця за добу три, спеціальної техніки дев'яносто одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!